Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, поглядами, інсайтами з приводу інфобізнесу. І сьогодні я хочу поділитися в цьому випуску з вами такою банальною, але дуже корисною порадою по інфобізнесу. Я думаю, що вона вам дуже стане в нагоді, тому що це дійсно важливі речі, про які важливо сказати вам. Що ж це за порада? Порада звучить так: не давайте занадто гучних обіцянок в інфобізнесі. І перш ніж пояснити вам все це, я хочу вам привести такий маленький приклад, мій життєвий приклад. Я вам вже розповідав, що я працюю інженером. Окрім інфобізнесу, я ще працюю інженером. У мене був такий період в житті, в моїй роботі, коли нам платили дуже маленьку зарплату. І ось перший місяць була маленька зарплата, і я нормально це сприймав. Другий місяць була така ж сама маленька зарплата, я теж це нормально сприймав. Я розумів, що важкий період в житті, там важкий період на роботі, важкий період взагалі в нашої країни. І я все це розумів, і я це нормально сприймав. Але повинен був, був бути останній місяць, грудень, і повинна була бути зарплата в кінці грудня. І за грудень я чекав, що це кінець року, що ми закінчили цей рік, ми здали там певні об'єкти, ми якби отримали певні гроші від замовників. І я чекав, у мене були такі очікування, що зараз повинна бути більша зарплата, ніж я отримував до цього. Хоча був важкий період, хоча раніше була зарплата маленька, але саме за грудень в кінці року я очікував побільшу зарплату, тому що я розумів, що це кінець року, з нами розрахувались, що зараз якби повинні дати якби більшу зарплату. І в мене були певні очікування, завищені очікування, ніж раніше. Так? І ось саме ці очікування, вони якби спричинили те, що відбулось далі. І тоді, коли я отримав в кінці року таку ж саму зарплату, яку я отримав до цього, два місяці до цього, я був дуже-дуже-дуже розчарований. Просто гнів, розчарування, взагалі, якби така ем, апатія, все. Якби я був дуже-дуже розчарований. І все це тому, що в мене були завищені очікування. Я, я отримав таку ж, по суті, зарплату, як я отримав до цього. Але за рахунок того, що я очікував, що повинна бути більша зарплата, я її не отримав. Ось ці реальність, вона не відповідала моїм очікуванням, і в мене відбулося дуже значне розчарування, і я потім декілька днів відходив від цього. І до чого я вам розповів цю історію, і яка ж, як же це все пов'язано з тією порадою, яку я вам дав. Коли ви в інфобізнесі даєте дуже гучні Якісь обіцянки, так, ви таким чином, звичайно ж, залучаєте більше потенційних клієнтів в свій бізнес, більше клієнтів залучаєте, тому що ви даєте якусь гучну обіцянку, люди в неї вірять, приходять до вас. Але якщо ви не будете виконувати ось цю обіцянку, на яку прийшли люди, якщо в них будуть певні очікування, як у мене було з заробітною платою, і вони прийдуть до вас, куплять ваш продукт або куплять вашу послугу, і в них будуть завищені очікування, і коли вони не отримають ці очікування, реальність буде не відповідати цим очікуванням, у них буде значне розчарування. Розчарування в вас, в ваших продуктах і послугах, вашому бізнесу в цілому. І це дуже погано для вашого бізнесу, тому що це буде руйнувати вашу репутацію, це буде руйнувати ваш бізнес в цілому. Тому коли ви даєте гучну обіцянку, потім не виконуєте її, це дуже погано, дуже погано для вашого бізнесу. І тому ви повинні намагатися в своєму бізнесі, в своєму інфобізнесі давати такі обіцянки, які ви реально зможете виконувати. А в ідеалі, якщо ви будете ще й перевиконувати цю обіцянку, тобто результати будуть перевершувати очікування людей. Тоді буде бум, буде клас, тому що люди будуть задоволені таким чином. Коли вони будуть, ви дали їм одну обіцянку, вони прийшли, а отримали в вашому продукті, в вашій послузі набагато більше, у них буде оцей ефект вау. І що відбувається далі? Коли людина, коли ви перевершуєте очікування людини, вона залишається задоволеною, вона потім захоче прийти до вас, купити знову ваші продукти і послуги, вона захоче порекомендувати вас своїм знайомим і друзям, і знову ж таки якби буде задоволена і буде рекомендувати вас, і таким чином буде працювати сарафанне радіо. Ця людина буде, по суті, вам приводити нових клієнтів. Так це працює. Тому ви повинні давати таку максимально сильну обіцянку, яку ви можете реально виконати, а в ідеалі яку перевиконати. Якщо ви зможете давати сильні обіцянки і е, якби перевиконувати їх, то таким чином у вас буде дуже крутий бізнес, у вас будуть задоволені клієнти, у вас будуть клієнти рекомендувати ваш бізнес, ваші послуги, ваші продукти своїм знайомим, іншим людям, тому що вони будуть задоволені. І таким чином ваш бізнес буде розвиватися. Це дуже-дуже-дуже круто. Коли ж ви даєте якісь сильні обіцянки, ви залучаєте більше людей, але коли ви їх не виконуєте, коли людина розчаровується, ви таким чином створюєте собі погане сарафанне радіо, тому що людина незадоволена, вона не захоче з вами працювати, вона розкаже своїм знайомим, що вона залишилась незадоволена, і таким чином створить вам погану репутацію. І я в одному зі своїх випусків вам розповідав, що репутація – це як букет квітів. Коли у вас одна квітка зламана, то вона псує весь вигляд вашого букету. Тому що, тому ви повинні так на це дивитися. Ви повинні з кожним клієнтом Працювати так, щоб він залишився задоволеним, прагнути до цього. Тоді у вас ось це буде все добре працювати. А для того, щоб ви могли зробити задоволеним вашого клієнта, ви повинні давати реальну обіцянку, яку ви можете або виконати хоча б, це мінімум, програма ваша мінімум, виконати цю обіцянку. А в ідеалі ви повинні прагнути перевиконати цю обіцянку, тоді це, це буде круто працювати, клієнт буде задоволеним, буде купувати у вас знову, буде рекомендувати вас своїм друзям і знайомим. І в кінці цього випуску я хочу вам таку корисну вправу дати, яка буде пов'язана з тим, що я вам сьогодні розповідав. Так от, дивіться, якщо ви хочете, щоб ваші клієнти були задоволеними, щоб у вас працювала ця сарафанка, щоб ваш бізнес розвивався, навіть при тому, що ви там не будете дуже багато там часу і уваги приділяти трафіку, що рекомендується робити? Особливо, якщо ви новачок, особливо, якщо у вас ще там мало клієнтів або нема клієнтів, і у вас, коли починають з'являтися ось наступні клієнти, робіть таку вправу, так? Уявляйте, що наче це ваш, ось у вас з'явився клієнт, уявляйте, що це ваш єдиний клієнт. І від того, як ви з ним попрацюєте, як ви його, яку користь ви йому принесете, від цього буде залежати весь ваш бізнес. Уявіть, що ось ви отримали одного клієнта, і від цього одного клієнта залежить весь ваш бізнес. Ось саме коли ви підходите до свого клієнта, коли ви надаєте йому свою послугу або надаєте йому свій інфопродукт, уявіть, що це єдиний ваш клієнт. І від того, як ви з ним будете працювати, залежить доля вашого бізнесу. Уявіть, що ви не можете налаштовувати рекламу, не можете залучати якісь інші канали, створювати контент і так далі. А що весь ваш бізнес залежить від цього одного клієнта. Якщо він залишиться задоволений, він розповість про ваш бізнес ще двом своїм знайомим, і ці два знайомих прийдуть до вас, і якщо ви знову ж таки їх класно будете, дасте їм класний результат, то вони знову ж таки розкажуть двом своїм знайомим. І таким чином ваш бізнес буде рости і розвиватись. І саме так підходьте до роботи зі своїми клієнтами. Давайте їм таку обіцянку, яку ви реально зможете виконати і перевиконати. І коли ви працюєте зі своїми ось цими першими клієнтами, відноситесь так, що наче від цього одного клієнта залежить доля всього вашого бізнесу. Дайте йому такий класний результат, перевиконайте його очікування, щоб він потім міг розповісти, щоб він був залиш-, щоб він залишився задоволеним, щоб він захотів прийти купувати у вас знову, щоб він розповів про вас своїм друзям. І коли ви будете так відноситись до свого бізнесу, до своїх клієнтів, давати реальні, чесні, правдиві обіцянки, виконувати ці обіцянки, перевиконувати, до кожного клієнта відноситися так, що від нього залежить доля вашого бізнесу, ваш бізнес буде розвиватися, люди будуть про вас розповідати, люди будуть рекомендувати вас своїм знайомим, своїм друзям.
Тому що вони будуть отримувати реально класні результати. Якщо ви будете так відноситись до вашого бізнесу, то навіть якщо у вас будуть там проблеми з рекламою, з трафіком, з контентом, ваш бізнес все одно буде рости і розвиватись, тому що ви класно робите свою справу, ви даєте реальні людям обіцянки і ви їх виконуєте. Тобто, підсумуємо, обов'язково не давайте людям тих обіцянок, яких ви реально не можете виконати. Давайте таку максимальну обіцянку, яку ви реально можете виконати, а в ідеалі перевиконати. Якщо ви будете давати людям гучну обіцянку, виконувати її, перевиконувати, людина буде задоволена, вона буде захоче прийти до вас знову, купувати у вас знову, і вона буде рекомендувати вас своїм друзям, і це буде створювати дуже круту репутацію на ринку. Тому робіть так. Давайте достатньо гучну обіцянку, але обов'язково таку, яку ви можете виконати, а краще перевиконати. Буду на цьому завершувати цей випуск. Сподіваюсь, я доніс до вас цю важливу ідею. Сподіваюсь, ви її зрозуміли. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео, про цю рубрику загалом. Буду дуже вдячний вам за ваші коментарі. Буду закінчувати. Гарного вам дня або вечора, коли ви там дивитесь це відео. І чудового вам настрою. Бувайте!